Гея, страждаючи, замислила змову. Вона викувала серп з надміцного металу. Його отримав наймолодший та найсильніший син Кронос. Він наважився розправитися з Ураном чарівним серпом, за що отримав владу над світом. Кров Урана, яка впала на землю й у море, народила ще безліч істот. Серед них Еринії, богині помсти, гіганти й прекрасна богиня краси й кохання Афродіта. Кронос зі своєю сестрою Реєю стали батьками шістьох дітей, трьох синів і трьох дочок. А саме Гестії, богині домашнього вогнища та родинного затишку, Деметри, богині родючості, землеробства та врожаю, Гери, богині шлюбу, родини, пізніше дружини Зевса і цариці богів, Аїда, бога підземного царства мертвих, Посейдона, владики морів і землетрусів, та наймолодшого, однак найвідомішого, бога Зевса, бога блискавок, неба та володаря усіх богів. Але пророцтво попереджало Кроноса, що один із його нащадків скине його з трону. Щоб запобігти цьому, Кронос ковтав кожне немовля, щойно воно з'являлося на світ. Рея не могла терпіти цього довго. Вона врятувала наймолодшого Зевса, сховавши його на горі Іда, що на Криті. Натомість Кроносу вона підсунула камінь, загорнутий у пелюшки.